Отже, на цю хвилину ми маємо живий зв'язок із Криму. Із Сімферополя наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, сьогодні заговорили про можливі провокації в Криму. Що тобі відомо і яка ситуація на цю хвилину, чи спокійно?
Віта, доброго вечора ще раз. Ми маємо наразі свіжу інформацію. Вона дуже хвилююча. Кілька інформаційних агенцій її подають. Отож, командувач Чорноморського флоту Російської Федерації Олександр Вітко поставив українським військовослужбовцям ультиматум. Він сказав, що якщо до 5-ї години ранку завтрашнього дня українські військовослужбовці не складуть зброю та не здадуться, почнеться масовий повний штурм усіх військових частин у Криму. Щодо інформації, яку ти вже сказала, так, заступник міністра внутрішніх справ України заявив про можливі провокації з боку російських військових, які можуть статися сьогодні вночі, аби спровокувати конфлікти. Я прошу послухати його пряму мову.
Нам стало відомо, що цієї ночі в Криму очікується провокація. Невідомі під виглядом української сторони планують убити 3-4 російських солдатів для того, щоб легітимізувати введення російських військ на територію України. Ми б хотіли, щоб ці люди схаменулися, тому що таким чином ви провокуєте кровопролиття, якого немає в Криму. Зупиніться і, найважливіше, майте на увазі, що ситуація моніториться, ситуація контрольована.
Це наразі вся інформація з Криму. Віто, ми продовжуємо за нею слідкувати. Ну а хронологію подій, які відбувалися у Криму, про це підготувала матеріал моя колега Ірина Заєць. Прошу подивитися.
Усе почалося з 28 лютого, наступного дня після відставки уряду Могильова. В аеропорту кримського селища Кача сідає з десяток бойових гелікоптерів усіх різновидів. Українські прикордонники заявляють про порушення всіх норм. Тоді офіційна Москва пояснює – це навчання. Цього самого дня на аеродромі Гвардійський приземлюються ще 8 російських Іл-76 з десантом. Теж без запрошення, ніби до себе додому. Там українським диспетчерам-прикордонникам російські окупанти вказують на двері. Мовляв, їхніх послуг не потребують. І відтоді російські літаки сідають там ледь не що 15 хвилин. З російських баз у Криму передислоковуються ближче до кордонів, за периметром півострова військова техніка. І лише через день, 1 березня, Рада Російської Федерації дає своїй агресії офіційне підґрунтя, дозволивши ведення військ до Криму, ті мають захистити громадян Росії. Вже надвечір через українські кордони вдираються з моря два десантні кораблі «Калінінград» та «Мінськ», заходять в Севастопольський порт.
Прапор російського ВМФ. Це вписується в те, що зараз відбувається в Криму. Корабель іде вперед, потім чуть назад.
На північному відтинку російсько-українського кордону з'являються російські танки.
Наступного дня, 2 березня, морем прибувають ще два велетня Північного та Балтійського флотів. А сьогодні вночі російські військові з моря захоплюють ще й Балаклавську бухту під Севастополем та одразу висувають українським прикордонникам ультиматум. Якщо вони не складуть зброї, розпочнеться штурм. У підсумку у Криму захоплено повітряні шляхи, головні морські під'їзди та основний автомобільний в'їзд до Криму з Херсонщини. Всередині півострова численні блокпости на всіх в'їздах до міст. І насамкінець уряд Російської Федерації збирається від'єднати Крим від української енергосистеми.
Звучать такі пропозиції щодо від'єднання кримської енергосистеми від енергосистеми України. Відбуваються спроби силового захоплення підприємства «Чорноморнафтогаз». Такі дії, втручання в єдину енергетичну, електроенергетичну, газотранспортну систему України можуть мати досить тяжкі наслідки. Це може бути і техногенні катастрофи.